Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. І витриваємо в нашому новому житті, в житті християнському, в житті, знаєте, зараз ми в епоху споживачів живемо, споживання, епоха споживання. Власне, коли реклама рухає бажаннями. Я би сказав, що реклама нам диктує, що нам ми потребуємо. Але це неправда. Якщо ти володієш е, собою, володієш тим, е, що ти потребуєш, то тоді і, власне, не так багато споживаєш е, споживацьких різних речей, які не потрібні, ну, які реально не потрібні. І так уже, ну, це є якби доведено різними, ну, опросами, тим всім, що люди покупають в супермаркеті, ну, двадцять-тридцять відсотків непотрібних речей. Просто-напросто. Бо приходять голодні, приходять без списку і купують там потім всякі різні речі, ну, які не потрібні. І так в нас не тільки супермаркет, це наприклад супермаркет, а так іде і потім інші речі. Заходиш в магазин, о, ця штука там, ну, ті речі, які не потрібні. Зазвичай то жінки люблять покупати, але треба з цим розібратися, бо це влі-, влі-, за собою тягне якби нехватку грошей, а потім думки про гроші, де взяти гроші, щоб купити ту річ, бо гроші нам не потрібні. Нам потрібно за гроші купляти, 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 купляти. Але коли добре розумієш, а чи варто мені то купляти, то завжди треба питати в Бога, чи потрібна мені та річ, яку я так хочу купити. Чи потрібен мені той шістнадцятий айфон, якщо я маю п'ятнадцятий чи тринадцятий, чи, ну, майже то саме. Майже то саме, якась там різниця невелика, і чи потрібно мені входити. І потім я буду в цьому плекати думки грошей, думки товарів, а не Божі думки. І, власне, Марія нас часто заохочує менше, щоб ми думали про земні речі, менше, щоб ми жили земними речами, бо ми просто життя будуємо на земних своїх речах, на земних речах. Ага, треба то купити, то, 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 там плануємо, там то. Я не проти речей, які потрібні, але я проти е, такого безроздумного споживання. Ну, просто споживаю, купую, купую, купую. Чи спожию, чи не спожию, невідомо. Воно потім портиться, викидаємо. І так воно все проходить. Е, власне, думки. Думки. Каже Господь, плекайте думки е, Господні, плекайте думки Царства Божого, а не земні. А щоб плекати ці Господні думки, треба на це час, е, треба на це конкретно виділений час і умови. Власне, тому зранку дуже рекомендую починати ранок з молитви, зі Слова Божого, а не з інтернету і переглядання товарів, реклам і всього іншого. І таким чином не буде дурні різної багато лізти зранку, і тобі цілий день потім будеш крутити там. Бо також науковцями доведено, що ранкова інформація, те, що ти зранку впускаєш в свою голову, це потім буде в тебе культивуватися на протязі дня. І якщо твій день починається з скролінгу, ну потім в тебе там мусоровозка просто, бетонна мішалка така, знаєте, мусор крутить цілий день. Якщо ти будеш зі Слова Божого починати, починати з послань Марії, то тоді будеш роздумувати над цими словами, над своєю інформацією, а не над якимось сміттям. Сьогодні двадцять п'яте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас стати моїми свідками, живучи у вірі своїх батьків. Дітоньки, шукаєте знаків і послань, а не бачите, що Бог закликає вас кожним сходом сонця навернутися та повернутися на дорогу істини і спасіння. Багато говорите, дітоньки, але мало працюєте над своїм наверненням. Тому навертайтесь і почніть жити моїми посланнями, не словами, але життям. І так, дітоньки, матимете силу обрати правдиве навернення серця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Саме практичніше сьогодні послання з усіх практичних. Марія завжди говорить практичні речі. Навіть програма ця називається «Марія говорить практичні речі». Чому практичні? Тому що говорить в життя, говорить в те, що жити. Можна впровадити в життя, жити цим і не пошкодувати потім. Власне, бо для мене, наприклад, інформація, яка не впливає на моє життя, не може покращити моє життя, то це є сміття. То є сміття, а ще й гірше. Та, яка інформація погіршує моє життя, це взагалі гірше за сміття, це вже отрута. Тому важливо інформацію, власне, інформацію вибирати собі, обирати її. Не так, що, що попаде. І, власне, для цього такі, ну, шкідливі скролінги, перегляд новин. Бо ти там не вибираєш інформацію, тобі там запхають, пхають її, пхають, пхають. І ти крутиш, то тобі одні всунули, другі, треті. Там уже на тіктоках почали чакри-макри, прямо ти крутиш, тобі чакри-макри можуть вливати прямо. І це нормально. Це буде прогресувати, повірте. І будуть людей багато зведені через ці різні соц такі мережі, бо просто вінігрет роблять з мізків.
І, і власне, Марія каже, якось інакше проживати. проживати. Каже, сьогодні закликаю тебе стати моїм свідком, живучи у вірі своїх батьків. Ну, у вірі своїх батьків це не означає, що твої е, тато і мама, якщо були невіруючі, то ти маєш в їхній вірі жити. А це означає, що жити у вірі Авраама, жити у вірі Мойсея, жити у вірі наших нащадків, які дійсно довіряли, вірили. А щоб жити їхню віру, треба знати їхню віру. Коли Авраам, наприклад, Ісаака клав, ну, хотів вбити, бо Бог так сказав. І був готовий це зробити. Бог бачив серце. Бог бачив, що він готовий заради нього принести в жертву свого сина, бо настільки довіряв Богу. Настільки довіряв Богу. Це ось серйозна, практична віра і довіра, коли довіряєш дуже сильно. Ну і так само Мойсей вів людей до моря. Уявіть собі, скільки людей привів до моря, і тут море. І чи воно розступиться, що знав він? Не знав. Дізнався вже, коли прийшов до моря. А так довіряв Богу, йшов всліпу, йшов в пустині, там, ну просто всліпу. Кожен день всліпу, чи впаде та мана, чи не впаде. Це є довіра. Бог вчив довірі. І, і це віра наших батьків. Це віра наших батьків, коли практично живемо з Богом, кожен день переживаємо. Дитинко, шукаєш знаків і послань, а не бачиш, що Бог закликає тебе кожним сходом сонця навернутися та повернутися на дорогу істини і спасіння. Це для тих шукачів, хто шукає знаків, послань, що мені там Бог говорить, ага, а там, а там. І є такі серйозні, які тільки на знаках і, і, і посланнях повернуті. Будемо їхати за, за триста-п'ятсот тисяч кілометрів на інший край світу, бо там хтось щось сказав, бо там якесь послання, бо там є якийсь е, знак. Ну, іноді добре поїхати на паломництво, але з якою метою? Чи присвятити це паломництво для того, щоб укріпитися в вірі, побути з Богом, чи я їду, щоб послання отримати, знак якийсь з неба, щоб щось там впало. І Марія каже, ви шукаєте це. Ну і ми шукаємо. Ми, ну, в принципі, навіть хто не шукає, то не відмовляюся від того, щоб знак якийсь побачити з неба. Та? Ну, в принципі, е, нормальні речі. Нормально, коли бачиш чудеса, знамена, то віра укріплюється, але віра не складається з цих знаків і знамен. Каже Марія, кожен день тебе Бог кличе е, з кожним сходом сонця навернутися та повернутися на дорогу істини і спасіння. Дорога істини і спасіння – це є е, інший стиль життя, в першу чергу. Багато говорить, багато говориш, дитинко, але мало працюєш над своїм наверненням. І це удар під дих. Добре говориш, я тут теж, бачите, добре говорю, але чи працюю над своїм наверненням, над своїм серцем сьогодні? Працював? І Марія каже, працював, але мало. <laughs> Більше говориш, ніж працюєш над своїм наверненням. І це, власне, те, що має торкати, те, що має казати, ну так, Боже, облічати, ну так, Боже, ну можу більше, знаю, що можу. Але там, там лінь, там це, я так файно розповів, я так файно розказую. І, і так багато я знаю таких теоретиків, які теоретично, ну просто божі одуванчики, ну просто перфекція. А на практиці потім бачиш, що ну не то щось. І, власне, коли не то щось, коли теорія не співпадає з практикою, то це означає, що витрачаємо час надаремно. Тратимо, тратимо просто якийсь, ну, свій час. Знову ж на, на ту інформацію, яка не приносить ніякої користі в наше життя, в моє життя особисто. Ці новини, ці всякі різна... Зараз інформація, ну просто бум. У нас двадцять перше століття, інформаційний бум, маємо всю інформацію. Але запам'ятай, якщо ти не обираєш інформацію, яку вкладати в себе, то інформація вибере, що вкласти тобі. А вона буде вкладати, сатана буде тобі вкладати. Якщо ти не обираєш, якщо ти не контролюєш інформаційний потік в свою голову, то його буде контролювати сатана. Іншими словами, я не можу це об'яснити. І потім думайте, чи це новини, чи це книжки нехристиянського контенту, художня література, різного роду серіали. Думайте, хто через це все вкладає інформацію. Ви знаєте, хто вкладає, але думайте, чи, чи дозволяти цій інформації вливатися в свою голову, в свою підсвідомість, чи не дозволяти. Багато говориш, дитинко, але мало працюєш над своїм наверненням. Тому навертайся і почни жити моїми посланнями, не словами, але життям. І так, дитинко, матимеш силу обрати правдиве навернення серця. І так, тільки так, коли почнеш жити практично цими посланнями. Жити практично. Практично постити. І, і знаємо ми основні, основні камені. Це, тобто літургія, літургія раз в тиждень мінімум, читання Слова Божого з розважанням кожен день. Це Маріїне послання. Це має бути стилем життя. Піст на хлібі, воді середа, п'ятниця, сповідь мінімум раз в місяць. І молитва серцем. Молитва серцем, молитва вервиці. Тобто має бути. Написано навіть тут в посланнях, що молитва серцем щонайменше три частини Розарію. Три частини. Тобто, не, не, ну, Дивлячись, як то собі розуміти. Але це розуміти радісні тайни, одна вервиця, друга вервиця – це скорботні тайни і славні тайни. Це три частини. Хто може, то й чотири ще світлі таїнства. Це, це такий мінімум Марія вкладає. Мінімум для нашого файного життя. Мінімум. І каже, навертайся і почни жити моїми посланнями. Не словами, але життям. Життям. І сьогодні у нас на практику не словами жити цими посланнями, а дійсно їх переживати. Якщо в моєму дні сьогодні нема е, ну, молитви серцем, години, нема Слова Божого розважання, нема е, літургії, нема сповіді щомісячної, нема посту на, на, на хлібі і воді, і плюс, хто не може на хлібі і воді, а це одиниці, яким лікарі не дозволяють постити якось по-інакше, то я не живу. Я можу розповідати, файно там роз, розказувати про послання, про Меджугор'я, але сам не живу. Марія каже, слова, добре слова іноді мати, але без життя вони не варті нічого. І так, дитинка, матимеш силу обрати правдиве навернення серця. Коли почнеш практично жити цими посланнями, тоді й будеш мати силу перемінювати серце. А інакше, ну, все буде в теорії, красиво, файно можна слухати проповіді різних священників, але життя буде стояти на місці. Просто буксуєш, буксуєш і буксуєш. То давайте сьогодні не буксувати, а дійсно планувати свій день згідно цими посланнями. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.